Притча про незалежну жінку. Жила була абсолютно незалежна жінка. Такою вона стала приблизно рік назад. Абсолютно незалежною. І страшенно цим пишалася. Вона прокидалася із дзвінком будильника і ніколи не валялася у ліжку. Вона довго долала свою залежність від кофеїну. І подолала. І заодно вигнавши зі свого раціону все мучне, все солодке, все калорійне, все некорисне. Така вся стала правильна. І ця панянка вранці пила теплу воду з лимончиком і їла не солону і не солодку вівсянку. Правильна така, незалежна. Вона розлучилася із подругами, бо їй не хотілося залежати від них. Вона абсолютно байдуже ставилась до шопінгу. І ніхто би не наважився дорікнути їй в тому, що через блискучу ганчірку вона абсолютно ладна втратити голову. Та що там шопінг? Вона не втрачала голову і від чоловіків. Відколи вона прогнала свого коханого, адже мало не потрапила в залежність від нього, минуло вже багато місяців. Вона абсолютно незалежна жінка. Абсолютно незалежна жінка відчувала, що ще трошечки, ще ось скільки, і вона стане ідеальною жінкою. Ідеальною. Суботнього ранку за її дверима почувся шерех. Вона відчинила. І, хитаючись від утоми, на порозі стояла кішка. Жінка передивилася і ахнула. А, ти? Але, але, але як? триста сорок кілометрів? І кішка сказала, я йшла рік. І, увійшовши до будинку, знесилено притулилася до крісла. Навіщо? Скучила, підвела очі кішка. Я не можу жити ні без тебе, ні без нашого дому, ні без нашого чоловіка. До речі, а де він? Але ж я тебе відвезла у село до тітки. Ти що, не образилась на мене? Сказала жінка. Спочатку так, дуже образилась, сказала кішка. Але потім я тебе вибачила. Я ж, я ж, я ж розумію, ти ж хотіла стати незалежною. І стала. Якось ніяково зітхнула жінка. Ну що ж, вітаю, сказала кішка. Уночі жінка, здригнувшись, розплющила очі. Вона завжди прокидалася від незрозумілого відчуття такої тягучої порожнечі у грудях. Біля серця було холодно, неначе хтось увімкнув вентилятор. І за звичкою вона простягла руку за заспокійливим, але натрапила на теплу вовну.
Кішка м'яко потупала по, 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 по ковдрі, лягла під боком, замуркотіла. І оцей холодний вентилятор у грудях жінки незабаром зник. Минуло три дні. Жінка прокинулася. Півгодини повалялася у ліжечку, потім так ліниво, повільно пішла на кухню, щоб насолоджуватися гарячою кавою із шоколадом. Потім вона потяглася до мобілки і написала повідомлення своєму коханому. «Любий, вибач мене, будь ласка, я була дурна». Потім призначила подружці зустріч у кафе і раптом вона побачила біля дверей кішку. «Випусти мене, будь ласка», – сказала кішка. «Ти йдеш?» – злякалася жінка. «Але ж, але ж я не можу тепер без тебе». «Та заспокойся, релаксуй, я просто йду гуляти, я скоро повернуся. Не замикай, будь ласка, двері, адже незалежність – це не про відсутність залежностей, як тобі здавалося. Це знання того, що двері відчинені. Незалежність – це знання того, що двері відчинені. А ще незалежність – це щастя від того, що ти маєш когось, до кого ти готова триста сорок кілометрів іти пішки. І кішка вийшла за поріг, підбадьорливо усміхнувшись абсолютно нормальній жінці.